Моя улюблена рубрика «Стретч-йога по вівторках», звісно.
Стретчинг.
Це так і звучить. Ми, це флай-йога, просто у нас ми казали, що
Я хочу... Fly yoga. Я хочу нагадати, що сьогодні ми запросили Анастасію Самусєву, тренерка з флай-йоги, так.
флай-йога, так, але слово яке? Стретчинг.
Стретчинг.
Пролунало сьогодні.
Так. Ти не знаєш таке стретчинг?
Прорізало вушко, я б де. Знаю.
А.
Стрей, це стрей, стретчинг?
Що вам тебе стречить?
Це ж це щось розтягуюче, але е, ми впораємось з будь-яким завданням.
А нам зараз пані Анастасія розкаже, для чого взагалі стретчинг, він зараз настільки популярний, так, його так масштабують, яка користь від нього?
Стретчинг, він покращує кровообіг, покращує наш загальний фізичний стан, психоемоційний стан, покращує нашу поставу.
Угу.
Взагалі він гарно впливає на наше здоров'я, на наше тіло.
Так.
Угу.
Тому, Сергій, будемо.
Все просто, все просто. Кровообіг.
Сьогодні будемо ми з вами подовжувати задню поверхню стегна, зміцнювати м'язи задньої поверхні стегна, тому пропоную починати.
Угу.
Що таке задня поверхня стегна? Покажіть мені, будь ласка, на мені, будь ласка.
Ну, ось так, ось так, нижче, ось ця, нижче, да, сідниця, нижче сідниці.
От, оце, оця частина, так?
І нижче сідниці, так, так.
Да, угу.
Це ж комплекс і для жінок, і для чоловіків,
Так.
І для, звісно, звісно, стретчинг, він корисний для будь-кого.
так? Все, тому ми робимо.
Все, питань нуль. Е,
Угу. Так, починаємо, так.
Що ми тоді, пані Анастасія, ви тоді так, ми будемо з вами повторяти?
Стаємо рівно, на килимі ставимо стопи паралельно одна одної.
Повторювати? Угу.
Пальці вперед, п'ятки назад. І починаємо півколо, як завжди, ми з вами, голова зверху і рухаємося вниз. Голова по колу від плеча до плеча. І півкола попереду. Рухаємо головою, тягнемось вухом до правого плеча, потім до лівого. Спина рівна. І ще в одну сторону та в іншу сторону. Вниз. І вгору тягнемось підборіддям. Вниз, вгору, вниз і вгору. І подивилися прямо, починаємо провертати голову вправо і погляд направили за праве плече, в ліву сторону за ліве плече.
Я так обожнюю цю вправу, так?
І ще за праве плече. Так воно.
як сова. Ти робиш.
Якщо ви сидите за комп'ютером, якщо у вас за
І за ліве.
Так.
комп'ютером сидяча робота, це легко зробити.
Так. І в праву сторону можна руку покласти. І лівою рукою тягнемось вниз. Особливо так, коли в нас сидяча робота, нам потрібно приділяти увагу цим зонам. І руки в замок на потилицю і обережно дотягуємо голову вниз, без різких рухів. І потягнулися підборіддям вгору, плечі потягнули вниз. І починаємо провертати плечі по колу назад і по колу вперед.
Починаємо рівними руками назад, коло намалювали. До кінчиків пальців в ліктях у нас затягнути руки в суглоби, так? І вперед. Нам головне в стретчингу, да, робити вправи повільно. А, таке глибоке повинно бути дихання. В ліктях згинаємо, провертаємо вперед. Не забуваємо, да, про дихання, про своє. І в іншу сторону. Долоні вперед та назад. Повернули долоні вгору, піднімаємо руки, тягнемо за руками, за маківкою вверх. І тримаємо, тягнемось ще п'ять, чотири, три, два, один. Руки через сторону, за головою, опускаємося вниз, розслабляючи м'язи спини.
Угу.
Шия вільна, не напружена, руки в нас так само, вони вільні. І починаємо провертати себе вправо, в ліву сторону.
Так.
І обережно від куприка хребет за хребцем ми розгинаємось в хребті, піднімаємося вгору. І починаємо, зараз ми з вами будемо робити присідання, нам потрібно розігріти м'язи ніг для того, щоб ми змогли їх потім подовжити. Ми а, сідаємо вниз, руки заводимо вперед, намагаємось руками тягнутися вище за вуха, сідниці назад, коліна не заходять за носки. Піднімаємось, руки назад. І ще сіли, чотири. І піднімаємось. І ще три. І ще два. І на один сидимо, тримаємо. П'ять, чотири, три, два, один. І можна руки поставити на е, тазові кістки. Починаємо відривати праву п'ятку та ліву п'ятку. Спина рівна. Тут і баланс потрібно тримати, да? І ще два.
Немає жодного суставчика, щоб він не хруснув, так?
Ми мовчимо, бачите, <laughs> Сергію?
Так, ну воно хрустить, так, є такий момент.
Так.
Ага, добре. І обережно піднімаємося назад. Права нога вперед, а ліва нога крок назад. Нам потрібно ось таке зробити на широка така відстань між ногами.
Угу.
Задня нога, дивіться, п'ятка в нас дивиться в стелю. Угу.
Ага.
Угу.
І опускаємося нижче, і ще нижче. І тримаємо себе м'язами, заднє коліно втягнуто. І ще п'ять, чотири, три, два, один.
Угу.
І згинаємо задню ногу. Вікторія, більше п'ятку вперед ми висовуємо, щоб в нас коліно і п'ятка були, п'ятка під коліном. І вгору.
Так, п'ятка під коліном.
Ще вниз, вже напружили м'язи, відчуваємо, як в нас сідниця і задня поверхня стегна вже відчувається.
А, ага. Угу.
Так, добре. І ще три. І ще два.
Один. І опустили коліно вниз. Добре. І починаємо рухати таз назад, стопа на себе, і ми тягнемо з животом до стегна. І вперед випали. Таз нижче.
Ой, клас.
Угу. І ще назад. Опускаємо корпус так, щоб ми тримали себе з рівною спиною, але відчували витяжіння по задній поверхні стегна. Ще назад сідниці штовхнули. Куприк сідниці назад, живіт до стегна. І вперед. І ще назад три. Вперед. І ще два. Вперед. На один затримались, вісім, тримаємо, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І давайте ми на іншу ногу зразу зробимо. Ногу переводимо назад, піднімаємося вгору і ліва нога вперед, права назад. І ми з вами стаємо так, щоб у нас відстань була така, щоб у нас коліно і п'ятка на одній лінії. Так, задню ногу втягнули коліно в суглоб і тримаємо себе.
Коліно і п'ятка. Як втягнули коліно в суглоб? <laughs>
Отак, щоб у нас коліно було не зігнуто, так, тримаємо.
Руби. В суглоб.
А, заднє коліно.
І вже коли ми втягнули коліно, у нас же заднє, у нас же м'язи напружилися.
Все, я зрозуміла.
І ще три, заднє, так, два.
Все, все, да. Заднє коліно ось так. Угу. А я думала, це
Задні м'язи в мене напружені.
Переднє ми ж не можемо.
переднє. Думаю, як ви його?
Я б навіть сказав, декілька років.
<laughs> Переднє ні. Починаємо опускати коліно вниз і вгору вже м'язи відчуваємо, так?
Але в мене передні ці м'язи.
Ще вниз і переднє стегно, так і заднє, там ноги в нас відчуваються, то і сідниця в нас права, так?
Так, да.
І ще три. І ще два. Один. І поставили коліно вниз. І починаємо таз рухати назад, стопа на себе, живіт до стегна, рівна спина, куприк назад. Вперед випали таз своєю вагою, давимо вниз. І ще назад. Штовхнулися з рівною спиною і випали.
Угу, важко втримати.
І назад ще п'ять.
Божественно.
Це ж ліва нога, бачите? Вона трішки важче.
Ну, вона на одну ногу завжди в нас краще виходить, ніж на іншу. Чотири, три, два, на один затримались, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І ми так само підсуваємо ліву ногу до правої. І зараз робимо правою ногою крок вперед.
Угу.
Руки ставимо на внутрішні сторони, сторону ноги правої. Задню ногу відриваємо коліно від килимка, тягнемо таз нижче, спина рівна.
О, клас.
І ще тримаємо п'ять, чотири, три, два, один. Ставимо ліву руку ближче до ноги. Праву піднімаємо вгору, розвертаємо корпус і погляд направляємо в стелю. Тримаємо ще п'ять, чотири, три, два, один. Опустили праву руку, ліву піднімаємо вгору, тут трішки важче себе зафіксувати, але ми намагаємося втримати м'язами тіла баланс.
Сергій, тримайся.
Божественно. Я...
Опустилися вниз і ставимо коліно.
Так, ось трошки.
І беремося правою рукою за ліву ногу, тобто протилежна в нас нога.
Ага. Ага.
Взялися за стопу, штовхаємо таз нижче і п'ятку тягнемо до сідниці.
Катя, це тільки в честь твого дня народження отут.
П'ятко. Клас, це ми розтягуємо
Я в такій позі,
Передня поверхня
поверхню передньої поверхні, так?
знаєте, коли був останній раз?
стегна лівої ноги.
Ніколи.
Добре, опустили
Нові відчуття, емоції, все тут.
Ну, приємно.
назад і змінюємо праву ногу назад, ліву ногу вперед.
Так.
Руки поставили так, щоб у нас долоні були на ширині плечей.
І?
Ага.
Заземлили праву ногу, відірвали коліно, таз нижче, рівна спина і тримаємо ще п'ять, чотири, три, два, один.
Угу.
Праву руку ставимо ближче до ноги, ліву руку піднімаємо вгору, тягнемось поглядом за рукою. Ще п'ять, чотири, три, два, один. Не забуваємо про дихання, ставимо ліву руку, праву піднімаємо вгору, потягнулися. п'ять, чотири, три, два, один.
Сергій руйнує всі стереотипи, що чоловіки також займаються стретчингом.
І чоловіки, звісно, займаються.
Я тобі кажу.
І коліно поставили, і лівою рукою вже беремося позаду себе за праву стопу, штовхаємо таз нижче, тягнемо п'ятку до сідниці.
Ага. Тут менше тягнеться.
Нижче таз.
Трішки нога так і інакше працює. Ну, одна.
Ну, <laughs> ну просто в нас завжди тіло несиметричне.
Я вже бачу просто своїх друзів, які, як ми з ними збираємося на дачі зраночку і,
І робимо. Ти скажеш, я сміх, і
і
Добре.
ви зможете.
максимально.
Розтягнули і поставили ліву ногу до правої. Нам потрібно руки зараз поставити на ширині плечей, ноги на ширині тазу.
Ага. Так, ставлю.
І ми виштовхуємо з вами в собаку мордою вниз. Штовхнули сідницю вгору руками сильними. Штовхаємося від килима, плечі до тазу тягнемо і намагаємось п'ятками дотягнутися вниз. Починаємо чергувати. Згинаємо праву ногу в коліні, ліва п'ятка тягнеться до килима. Згинаємо ліве, лі... права п'ятка до килима. І так чергуємо і дихаємо, да?
Ні, ні.
Не дихаємо, ні? Так, головне нам сідницю штовхнути вгору, щоб в нас відчувалося витяжіння більше по задній поверхні стегна.
Ну, тримай.
Клас, це кров.
Угу. Добре. І зараз ми з вами виходимо в планку, праве коліно підтягнули до себе і назад штовхнули ногу, витягнули в стелю. І ще до себе і в стелю. І ще три, два,
Мені Катя, режисер,
один. І затримали вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один.
ві- обіцяє вже хвилин десять, каже, ще хвилинку. Ще хвилиночку, Сережа, ще чуть-чуть.
Давайте з вами коліна поставимо, трішки подихаємо, потягнемось за руками вперед. Угу. І вже відчуваємо, як ми розігріли, да, своє тіло.
Ні, то, що воно розтягується, відчувається е, ну, е, по всій ножці ззаді, да? Вся е,
Так, і
Так, по задній
мишця.
передня, і задня.
поверхні, так, і передню так ми потягнули.
Так.
Так, і виходимо знову з вами в собаку, мордою вниз, виштовхнулися.
Собаку виходимо, звісно, чого ж ні?
І починаємо рухати ліве коліно вперед. І назад штовхнули. Вгору ще.
Угу.
Чотири. Вгору. Три. Два. Один. І затримались. Тягнемось за ногою вгору. Руками штовхаємося від килима, лікті не згинаємо. І опускаємо коліна вниз одне інше. Потягнулися, розслабилися.
Я.
Мені підказують, що тебе нести на руках не зможе, Сергій.
Все хорошо. Все чудово. Все прекрасно.
На- Нам просто...
Добре. І зараз нам з вами потрібно вкласти праву ногу перед собою, ліва нога назад.
О, це вже легше, Сергій буде.
Нам потрібно так себе вирівняти, щоб ми сиділи по центру, щоб ми не перевалювалися ось так на праву
Да?
Ага.
сідницю, а сиділи рівномірно між двома ногами.
Ну, ти в джинсах, тобі буде незручно, мабуть, Сергійка.
Якщо хочеться, то можна відтягнути ось так стопу, щоб більше відчувати це витяжіння.
Ага, як?
Угу. І руки ставимо перед собою.
Йога. Йога, кажуть, перекладається як зручне положення.
Боже, ти ще б...
Асана, да?
Так.
Так.
І опускаємося вниз. Дотягнулися, живіт поклали на ногу.
Ми як Тіна Кароль, Сергій.
Піднімаємося вгору. Так. І ще вниз.
Асана. Я.
І вгору. І ще три. І ще два. Відчуваємо, так, витяжіння досить таке сильне.
Так.
Так.
І на один потягнулися за руками вперед. І тримаємо п'ять, тягнемось. Чотири, три, два, один. І піднімаємося зараз вгору. І нам потрібно підтягнути задню ногу до себе. Якщо виходить, ми виводимо ногу в лікоть. Ось так. Рука в нас поруч з собою. Нам потрібно правою рукою штовхнути і грудну клітку довернути вперед.
Ага, нам кажуть.
Довертаємо вперед.
Ага.
Угу.
Я все зру... Що ми робимо?
Ну, вас дуже
Нам кажуть, якщо ви виживаєте, каже, можете ще побалакати, бо вже час тримаємось.
Все чудово. Так, що ми там, де? Тримаємось?
тримаємось, так, тримаємо, зафіксували це положення.
Сергій, руйнує всі стереотипи. Ти в тебе чудова в тебе розтяжка, Сергійко.
Щастя, здоров'я всім. Мамочка, день мами, де ж ти, мамо, не дивишся?
<laughs>
Это...
Так, головне пам'ятати, що ми не йдемо через насилля, так?
Врятуйте, мама, врятуйте Сергія.
Тобто ви, якщо відчуваєте, <laughs> ну воно добре.
Ми абсолютно, абсолютно. Це ж добровільно все. То-то керівники всі по черзі зайшли, сказали, Сереженька, давай, будь ласка.
Так, відпустила обережно і змінили положення, ліву ногу до себе, а
Ага.
Залишилося ще трішки, Сергію, бо вже скоро кінець.
права назад. Да, вже ми вже так,
Так.
Так, я вже запуталась.
є.
Яку тут куди ногу треба?
Сіли, вагу рівномірно розподілили. Руки ставимо перед собою і починаємо опускатися вниз і вгору.
О, на цю краще.
І ще чотири.
Дихаємо, так?
І ще три. Дихаємо обов'язково. І ще два. І на один потягнулися за руками вперед. Живіт у нас лежить на нозі. Дихаємо, розслабляємось, отримуємо задоволення.
Максимально додавайте, будь ласка, <laughs> ці фрази.
Угу. Максимально так. Добре. Піднімаємося вгору і беремо себе за праву ногу.
Ой, мені ця нога так подобається.
Правою рукою виводимо себе під лікоть, ліву руку ставимо біля лівої ноги і дотягуємо себе, максимально провертаємо корпус вперед. Нам потрібно, чим більше ми корпус довертаємо, тим більше відчуваємо витяжіння по нозі. Є?
Так, тримаю.
Тримай, нам треба на цій оптимістичній ноті завершити наш ефір.
Що, що тобі треба?
На оптимістичній такій ноті треба завершити якось ефір.
Нам, ага. От саме на цій, да? Не, не пів куплету тому назад, саме
А зараз як пані Анастасія скаже.
Давайте відпустимо.
тут треба.
Ой, так приємно, Боже, гляньте.
Добре, давайте сядемо ось так на п'ятки і трішки подихаємо.
Ні, умнічка, класак.
Зробимо глибокий вдих, розслабимо м'язи і видих.
Ой.
Ще вдих і видих. І ще зробили вдих, і давайте за руками потягнемось вгору. І видих, руки поклали і потягнулися вперед за руками. Розслабили себе, свої м'язи.
Я. Правила три основних.
І ми не помітили, як вже...
Не довіряйте жінкам, які кажуть, що через хвилинку все закінчиться.
І піднімаємося вгору.
Ми не помітили, як взагалі наш міський телемарафон добігає кінця. Тому що ми хочемо подякувати пані Анастасія Самусєва, тренерка з Fly yoga, сьогодні розім'яла усі наші мишці.